Господь. Амінь.
Samane gito haude fromine glorias.
Iспитай мене і побачиш, що я Бог вчора, сьогодні і повіки той самий.
Kermane gito fonte kremene glorias.
І те, що я говорив от начала, що я ковшин дав і хліб дав, і все подаю. Як написано в Писанні, так я подаю.
Ramine gote kilbele gote fat ramine glorias.
Я вибрав своїх рабів і послав їх на це місце, щоб вам возвістити усім,
Keramine gissen tubili gito fates.
що я Бог милуючий, спасаючий, ведучий тим путем, по якому треба вам іти.
Kermune gito fat romine glorias.
І от у житті вашому бували падіння.
Kramine gissen tubili glaudes.
І коли ви впали, ви не знали, що вам робити.
Ramane gito eltu fromine glorias.
А сьогодні прийшли на це місце, і багатьом я велів прийти на це місце.
Lamane gito kelde remene glorias.
Но по причині їхнього упорства не прийшли.
Nikirmene eisen dut remine glorias.
А ті, котрі прийшли, я кажу вам, що я вас люблю, я вас не покину, не погублю вас.
Lemento himene heldu kromene glaudes.
Я вас обрав на це місце, щоб вам дати по просьбі вашій.
Saramanarai kibene heldes.
Бо багато з вас стонуть удома, хвороба посітила.
Nirge gissen tubili intu fraides.
Багато стонуть, що впали, не можуть встати.
Kermaine gito fromines.
І діти, і взрослі, і старші.
Limine gissen tubili glorias.
А якщо я дав моє повеління для вас прийти на це місце,
Ramane gito kelbere raudes.
і я совершу на цьому купальню мою.
Akrimine geisen taimenes.
І той, хто войде в цю купальню і умиється, той буде здоровий, яка б не була б то хвороба.
Klimne gissen tubili gitos. Kraideri glorias. Karmanarabadabada helse.
Так говорить Господь до тебе, каже Господь.
Riminde gito haude.
Ой, як утомлена душа твоя, як знемогла душа твоя.
Libine gito claudes. Kerbanaribili
А я ж я привів тебе сюди.
Alfatri
І я кажу, що я люблю тебе.
Dintu fatri Rementu claudes.
Я кличу тебе. Там на балконі я кличу тебе.
Iskirvili remene glorias.
Там серед цього народу я кличу тебе.
Laidi glorias.
Отут я кличу тебе.
Agremene glorias.
Отут я кличу тебе.
Kerbanaribili glorias.
Дух Святий наповняє тебе.
Nin
І я зову тебе, як батько, сина й дочку.
Liberi glorias.
Іди до мене.
Алілуя,
І получиш мир і спокій душі твоїй.
Алілуя.
Амінь.